"Ураган" завершив свій другий тренувальний збір у Польщі. За одинадцять днів івано-франківська команда провела аж вісім спарингів. Останнім з них став фінал міжнародного турніру "Beskidy Futsal Cup дві тисячі одинадцять" у Бєльсько-Бялій. Суперником чемпіонів України, які у групі без проблем здолали польський "Кілрекс" дванадцять два і "Марвіт" вісім два, була львівська "Енергія". На п'ять м'ячів енергетиків підопічні Сергія Гупаленка відповіли лише двома влучними пострілами Валентина Цвілих та Петра Шотурми. Відтак Кубок Бескидів поїхав до Львова, в "Урагану" друге місце та премія тисяча євро. Після повернення додому лише на два дні у середу івано-франківці взяли курс на Білорусь. З нагоди десятиріччя М Ф К "Борисов дев'ятсот" цього вікенду тут пройде міжнародний турнір, де, окрім господарів, "Ураган" зіграє проти чемпіона Білорусі мінського "Мапіду", а також двох команд російської суперліги – підмосковних "Митіщ" та "Політєху" із Санкт-Петербурга. У складі франківців з'явився ще один новачок – двадцятисемирічний бразилець Ділву, контракт з яким чемпіони України підпишуть наступного тижня одразу після повернення до Івано-Франківська.